Мобілізувати будуть більше. Кабмін вніс до Верховної Ради довгоочікуваний законопроєкт про удосконалення мобілізації, військовий облік та проходження військової служби. Поки що це лише законопроєкт. Голосувати за нього будуть десятого січня. Строкову службу як таку пропонують скасувати. У документі сказано й про звільнення строковиків. Генштаб просить Міноборони звільнити їх, оскільки зараз вони вже не потрібні.
Ще станом на літо ми були не готові звільнити строковиків, але, скажімо так, десь наприкінці листопада, мабуть, да, це вже була наша абсолютна пропозиція. Ми звернулися до Міністерства оборони про те, щоб строковиків звільнити із, із військової служби. Станом на сьогоднішній день вони вже не потрібні. І наша чітка позиція про те, щоб їх звільняти, щоб вони йшли, відпочивали.
Набирати в армію планують із допомогою рекрутингу. До цього мають залучати ЦНАПи, центри зайнятості та рекрутингу. Призовний вік знижують з двадцяти семи до двадцяти п'яти, а також скасовують форму обмежено придатні до служби. Крім того, раніше озвучували потребу у поповненні війська в чотириста-п'ятсот тисяч новобранців. Сам головнокомандувач З С У Валерій Залужний сказав, що не вбачає за необхідне озвучувати цифри взагалі, аби не діяти на користь ворогу.
Те, що відбувається зараз, це не є якимось таким, знаєте, шоу, за яким спостерігають зі сторони і цікавляться там, який рахунок, а що там, а що завтра буде, що післязавтра. Я не можу вести мову ні про які цифри від слова взагалі. Я не хочу допомагати нашим ворогам робити їхню ворожу справу.
Як йдеться у законопроєкті, вручати повістки відтепер будуть не лише представники Т Ц К, а й поліцейські. Зобов'язати допомагати у цьому також хочуть місцеву владу, ЖЕКи, О С Б Б. Пропонують, що повістка про виклик до Т Ц К може бути надіслана електронно. Юристка Богдана Огородник прогнозує, що на практиці це буде виглядати жорсткіше.
Що раніше вони мали вручити вже сформовану повістку, тобто з твоїми даними, що саме тебе викликають, то станом на зараз представникам Т Ц К і поліції надали право формувати дані повістки. Тобто зловили тебе, знайшли, покажи військово-обліковий, ти показав, вони вправі їх фотографувати.
Вручати повістки за новим законопроєктом можуть за місцем проживання чи перебування на роботі та у громадських місцях, а це вулиця, зупинка, кафе. Якщо ж людина ухиляється від військового обліку та військової служби, держава може обмежувати її права. За словами юристки, цей перелік дуже схожий на нинішнє обмеження прав тих громадян, які мають велику заборгованість щодо сплати аліментів.
Керування автотранспортними засобами, це там Право на, на ті ж самі пільги, дозвіл на зброю.
Сюди можна віднести й відмову в укладенні кредитного договору чи в інших державних послугах. У законопроєкті сказано, якщо у людини немає військово-облікових документів або її викликали у Т Ц К, а вона неодноразово не з'являлася, доведеться платити штраф.
Якщо ти не перебуваєш на військовому обліку або втратив військово-обліковий документ, ти платиш від вісімсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч чотириста, то е, плануються штрафи і до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень.
За словами Богдани Огородник, цей законопроєкт передбачає скасування відстрочки від служби у війську для великої кількості людей. До прикладу, студентам, які здобувають вищу освіту, але не за своїм початковим фахом.
Якщо ти навчався а, на слюсара автотранспортних засобів, а потім пішов на біолога-географа, то твоя відстрочка, вона вже якби і не дійсна.
Пропонують скасувати відстрочку для тих, хто є опікунами людей, які потребують стороннього догляду. Відтепер це має бути лише перша лінія споріднення – мама, батько, брат чи сестра. Не можна за цією підставою і звільнитися з лав війська. Юристка каже, поки що не зовсім чітко прописані й норми щодо тих, хто доглядає за людьми з інвалідністю першої-другої групи. Ця особа сама має вибрати, кому буде відстрочка чи хто може звільнитися.
Ну, як от особа, інвалід другої групи, має вибрати саме військовослужбовця, особу, яка буде здійснювати за ним догляд? Цього не передбачено.
Військовозобов'язані, які мають дружину чи чоловіка із третьою групою інвалідності, згідно із законопроєктом, уже не зможуть отримати відстрочку від служби, а також звільнитися із війська за цією підставою.
Дуже такий суперечливий законопроект, скажімо так. Тому що дуже багато категорій осіб так сильно урізають, скажімо так. Кожна частина трактує, кожна Т Ц К трактує закон по-своєму, по тому, як вигідно для нього. Тому тут це буде просто потік людей, потік клієнтів. Це спочатку це будуть від вручення повісток, чи правомірно вони вручили, до звільнення з військової служби.
Щодо демобілізації, наразі у проєкті закону йдеться про те, що військовослужбовець зможе звільнитися з армії через тридцять шість місяців служби за умови служби в зоні бойових дій впродовж певного часу. Це окрім можливості звільнитися за висновком В Л К чи сімейними обставинами. До слова, у новому законопроєкті передбачають звільненим від військової служби відстрочку на два роки. Тим, хто пройшов полон, хочуть давати оплачувану відпустку на дев'яносто днів. Після цього військовий має пройти В Л К, де визначать, чи придатний він служити далі, чи ні, коментує юристка.
Ті психологічні тортури, які вони піддаються, Чесно, я не вважаю, що тих дев'яносто днів оплачуваної календарної відпустки додаткової будуть їм достатніми для того, щоб продовжувати нормальне життя і нормальну військову службу.
Голосувати за законопроєкт за планом будуть десятого січня. У разі його ухвалення нові правила мобілізації, військового обліку і військової служби в Україні можуть почати діяти з початку весни. Марія Вавринюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.